Зима – час для веселих ігор. Гра у сніжки допомагає дітям розслабитися та зняти стрес. А що може бути веселіше, ніж грати у сніжки? Збирайте друзів та вирушайте на прогулянку. Це також чудовий спосіб для дітей провести час на свіжому повітрі та займатися фізичною активністю. Сніжколіпи – це чудовий варіант для створення різних фігур та композицій. Крім того, гра у сніжки сприяє розвитку творчих здібностей дітей. Діти можуть ліпити снігових чоловічків, робити сніжки та будувати сніжні фортеці. І це все дуже цікаво. Малюкові, щоб зробити снігову кулю для гри, не доведеться брати сніг у руки. Достатньо загребти потрібну кількість снігу і затиснути його в сніжколіпі. З легкістю вийнявши рівний сніжок, дитина може приліпити його до сніговика або використовувати у іграх. Гра у сніжки – це не лише веселощі. Після такої активності на свіжому повітрі діти почуватимуться щасливими та зарядженими енергією. Давайте разом з ними насолоджуватися зимовими розвагами та створювати незабутні спогади.